Всім привіт! Що треба рушити в своєму житті? В чому вам треба зробити башню для того, щоб запустити благосні переміни? Не знаю, колода сама попросилася, дивимося. Що вам пора розрушити, викинути зі свого життя? Розрушити те, що не працює, а те, що тягне вас на дно. Давайте подивимося, де вам башню зробити? Ну, прям гроб, закрити, бляха-муха, щось нарешті. Прояснити якусь ситуацію, вийти в сонце, в зв'язки, в місію свою. Якщо ви сидите по сьогоднішній день ще відсиджуєтесь, я нічого не знаю, закриваєте очі, я нічого не розумію. Пора прояснити для себе ситуацію свого призначення. Карта «Звізда». Пора комусь виходити в блог і заявляти про себе. Чим раніше ви почнете, тим раніше ви дійдете до якогось етапу. З чим стикаються мої клієнти, коли ви навчаєтесь в самоосвіти, по якихось курсах, коли ви йдете в блог, ви хочете завтра клієнтів. Вас так не буде. Ви маєте прийняти той факт, що ви маєте настільки навчитися вести свою сторінку, да, воно у вас по-своєму, в кожного має бути індивідуально, а не вилизно, ідеально, скопіювано з одних, з других там експертів і так далі. Ви маєте знайти свій почерк, ви маєте заявляти світ. І да, у вас буде такий період, що ви будете робити щось, і вас буде здаватись, це нахер нікому не надо. От цей момент, коли вам буде захочеться здатись і сказати, та пошло воно нахер, я тільки туди зливаю свій час, енергію, саме це ви переходите провірку у всіх сил. Вона здасться, похериться все і далі піде в найм працювати, чи все-таки вона буде це вести. І от в один момент, коли в мене так було, що вроді стараєшся, вроді щось робиш, но відгуку нема, клієнтів нема, значить це і приходить оце, да, наші сутності починають болтати, та це нахер нікому не надо, та давай це кинемо, та йди на нормальну роботу собі будеш кожен місяць мати е, суму якусь определенну і на тому буде спокій. Саме в цей момент я зловила інсайт і сказала, а з сьогоднішнього дня це все, що я роблю в блозі, я роблю для себе. І ви знаєте, мене попустило, пішла оця напряженість, що я должна лізти десь на амбразуру, бути там активною. В своєму темпі, в когось швидкий темп, в когось низький темп. Тобто розумійте, що в кожного свій темп, але десь себе треба підганяти. І десь себе треба кожен день в тому числі хвалити. Тому ви маєте бути готові для початківців, да, що вас не буде вау-ефекту завтра. Тому я і кажу, що чим раніше ви почнете, тим раніше до якогось результату ви дійдете.
Так, далі, що вам ще треба розрушити? Що, що вам треба закрити? От, от якщо ви почуєте мій месендж, я, знаєте, вообще иногда не планую, вообще не знаю, з чим до вас виходити. Я взяла колоду, все, мені поток пішов, і я лялякаю, лялякаю, от саме зараз ви це маєте почути. І тоді буде лестниця, по якій ви сходинка за сходинкою будете підніматись. Сходинка за сходинкою. І тут по цій лестниці у вас будуть різні періоди. Хорошо, скачок, о, клієнти якісь пішли, супер, о, там підписники пішли, о, люди читають, люди пишуть якісь подяки, да, це треба, от, супер. А потім затиш'я буде, а потім схочеться як тому ангелочку розвернутися, нахер послати. Ваша задача не здаватися, робити перепочинки десь. Перепочинок для того, щоб не було вигорання. Не їхати як локомотив, да, все время, а десь собі послаблювати. Но також я по відносно блогу не виключайте рекомендації, що робити, як вести, на що звернути увагу, хтось іде вчитись на курси, як вести сторінки. Це все потрібно. Ви мені напишете, що в людей сили все отак відбувається. Всіх по-різному відбувається. До когось валять толпами, до когось ідуть дешево, там толпи, ну там обесцінювання і зайобані практики, яких я бачу в Тіктоці повно. Чим більше ви піднімаєте свій цінник по рівні свого духовного розвитку, постільки ви цінуєте себе і ваші клієнти. Тобто в кожного по-різному, в кожного різна карма. Комусь це прям вау-ефект відкривається, комусь це закрито, тому що у вас така негативна напрацьована карма. І ви маєте пройти такий світ, більше дати світу спочатку, і потім світ кешбеком вам віддає. В кожного все індивідуально. Ну коли ви топчетесь на місці, у вас ніхіра не виходить, включаємо всі методи. В мене такий варіант, що я мала вивчати все, що мені треба для моєї роботи. Тому що я не знала, що таке маркетинг, як вести сторінки, що знімати, і так далі і тому подібне. Тому я прийшла до цього висновку, це моя суб'єктивна думка, треба вивчати все. І саморозвиток, і курси, і десь щось черпати, і десь щось брати від якихось провідників. Но ваша відповідальність, це все ви маєте набратися, скомпонувати в собі, знайти свій почерк, да, свій метод подачі інформації і виходити. А не казати, ой, там Василіса мені казала так, в неї виходить, в мене не виходить. Вас не буде виходити так, як в тих, в кого ви вчитеся. Ваша задача – знайти свій метод. Тому що якщо ви копіюєте когось, у вас ніхіра не буде виходити. Це однозначно і е, Провірено. Тут у вас е, лестница в небо. Вищі сили від вас хочуть, щоб ви йшли в проявленість. Хорошо, так що ви тут маєте закрити? Що вас стопорить? Що вас стопорить, що ви стоїте на місці? Що вас стопорить? Ігра якась вас стопорить. Якісь у вас ігри є, не потрібні вам, не знаю, суди по справедливості, розборки, конкуренції. Це все ви маєте заморозити і прекратити будь-які війни з людьми. Чого б це не стосувалось? Робота, любовна тема, соперничество якесь, соперниці, любовна тема, робоча, фінансова, ви з кимось воюєте. От вам кажуть вищі сили, пора ці ігри, свої голодні ігри закончи, зак, заканчивать, ідіть в свою місію. Сріть на всіх з великої гори, сам диявол прийшов і каже: я за тобою смотрю. Диявол прийшов і каже: я за тобою наблюдаю. А чого ти наблюдаєш за тими, хто буде дивитися? Ну, я чекаю, коли ти заїбешся в бідності і прийдеш за своїми дарами. Поняли? Як працює фінансовий канал? За матеріальний світ у нас відповідає диявол. Нравиться вам це, не нравиться, хто поняв, то поняв. Хорошо, добре, і що ти наблюдаєш, і що? А, часі, а, а часи та тікають. Ви що хочете бути? Все время бідною? Сам диявол вам каже, іди, бляха, в місію, і тобі фінансовий канал буде потрохи відкриватися. Ну ви ледачі, ви не хочете брати відповідальності, там ніхто гарантій не дає, там нема стабільності, там, не знаю, клієнтів, замовлення ваших товарів, послуг. А страшно? Звісно, страшно. Но там саме, в призначеннях, в ваших напрямках, в ваших бізнесах, там, де індивідуально ви проявляєтесь, отам ваше бабло. Поки ти сидиш в своїй стабільності, поки ти там воюєш з начальниками, з чоловіками своїми бившими, будеш сидіти в нищеті. Колись свій момент і я проходила такий урок, я круто пройшла трансформацію, коли в мене була обіда на своїх бивших, коли я розібрала карму з кожним, там були всі стадії неприйняття, потім прийняття, обіди, злость, агресія, потім повне прийняття душею, тілом, мозгами, кармою, не знаю чим ще. І тоді потім виридалась, виплакалася, і тоді подякувала, видихнула і пішла жити своє життя. Позабирала всі свої позовні заяви, відмовилась від аліментів, пішла в свою місію і почала будувати своє життя і прийшла до цього. Поки ви з кимось воюєте, поки ви кажете, що вам винен чоловік, держава, батьки, бивші, там, не знаю, всі вам должні, ви будете в бідності. Оце про сьогодні говорить вам диявол. Коли ти візьмеш відповідальність і підеш будувати своє життя, тоді тобі будуть відкриватися фінанси.